Дістаю кокони із трубочок осмій. Почався холодний сезон, і тут трапляються такі гарні, красиві екземпляри. Вони як квасолинки тут набиті, напаковані в наші трубочки по-різному. Ну, це найкращі, можна сказати, результати. От є, звісно, і по одній, а то і зовсім немає, бо якісь паразити знищили. От, тому кожна трубочка, вона унікальна і про щось нам говорить. Десь застивші личинки, десь пліснява взялася, застигла. Ну, то це все сміття піде на розтопку нашої пічки. От. Десь ось такі, здавалось би, схоже на кокон. От, але якщо потрогати його, він такий досить м'який, і при такому от натисканні він твердий там всередині. Тобто личинка, вона не встигла окуклитися, перетворитися в бджілку, а залишилася такою гусеничкою. От. Ну, це з досвідом воно приходить все. Багато всього тут, скажімо так, недорозвиненого. Весна була така досить, ну, для них критично. От, застигли багато личинок. Але, тим не менше, є кокони, які розвинулися, гарно окуклилися. Це трубочка свіжа, тому це цьогорічні кокони гарні. Тому я от так от їх добуваю, потім буду мити і сушити, і вони будуть у мене чистенькі, чистенькі і готові до поїздок у ваші садочки і ваші діляночки.